Вашій увазі завершена робота. Ніж туристичний з S-образним лезом, фаска хвилька. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах, на яких міститься логотип родинної майстерні. Сам, саме ця модель комплектується з нож, ножнами з плетінням. Ножни мають подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Виріб зі сталі Х дванадцять М Ф зі збереженням фактури металу на боках. Твердість клинка шістдесят шістдесят один. Накладки термоясень. Фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Стильника ножа присутній паракорд. Слісарка сканді, заточка мікрофаска. Слісарка від середини, зведеним в нуль два нуль три, заточка мікрофаска, загальний сороковий кут. На обушку розташовується фальшфаска. Також присутній упор під великий палець. Довжина леза тринадцять з половиною сантиметрів, довжина руків'я одинадцять з половиною сантиметрів. Ніж має гарні характеристики, різучий, гарно тримає заточку, правиться керамічним мусатом, дуже зручний помічничок. Як в зоні барбекю нарізати м'ясо, так і з собою взяти на природу, зрізати гілку, ковбаску нарізати, розрізати сітку браконьєрську. Сталь Х дванадцять М Ф не відноситься до категорії нержавіючої сталі. Не дивлячись на вміст дванадцять відсотків хрому в своєму складі, ця сталь потребує догляду. Після використання помили, витерли насухо. Якщо довго не використовуєте і розташовуєте в шкіряні ножни, наприклад, плануєте через місяць їх доставати, берете через місяць, то е, рекомендую змастити соняшниковою олійкою, протерти ганчіркою. Таким чином ви убережете клинок від корозії. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.